Вибори без скасування воєнного стану – це не про демократію. Це формула для збереження влади, яка по суті сьогодні узурпована. Воєнний стан – це е, де-факто диктатура. Люди сьогодні бояться вийти на вулицю, бо їх може запакувати Т Ц К. Про яке вільне волевиявлення може йти мова і хто піде на дільниці під загрозою мобілізації? Це свідоме використання адміністративного ресурсу та страху як інструменту для маніпуляції явкою. Залякані люди, низька явка – це ідеальні умови для потрібного результату. Конкурентів немає, їх або усунули, або ж вони паралізовані цензурою чи воєнним станом, адже будь-яка критика влади сьогодні прирівнюється до підривної діяльності та державної зради. Тобто це будуть вибори без вибору. І наступне, близько дев'ятсот тисяч військових, як вони будуть голосувати, яким чином вони будуть реалізовувати е, своє активне, а інколи, можливо, навіть і пасивне виборче е, право. Я вже не говорю про мільйони людей, які проживають на окупованих територіях, яким чином вони будуть реалізовувати своє активне е, та пасивне виборче е, право. Тобто, по суті, владу буде обирати лише частина суспільства, а це суперечить основним принципам виборчого права і демократії в цілому. Тому спочатку потрібно скасувати воєнний стан, надати свободу, а лише потім чесні та вільні вибори. А інакше це буде просто імітація виборів для збереження влади. Дякую всім за увагу.